Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Децентралізація енергосистеми та розвиток зеленої генерації. Такі пріоритети для України виокремив президент Володимир Зеленський. Це один з пунктів плану внутрішньої стійкості, який він представив у Верховній Раді дев'ятнадцятого листопада. Серед областей, які мають його реалізувати, і Черкащина. Про це Суспільному розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, для людей, які хочуть встановити сонячну чи вітрову електростанцію, а потім продавати вироблену енергію країні, держава запровадила низку пільг та кредитів. Серед них програма п'ять сім дев'ять та «ГрінДім». Водночас, як розповів голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, за останні три роки власникам сонячних електростанцій та генеруючих установок держава заборгувала двадцять сім з половиною мільярдів гривень. Чому так сталося? Стільки черкащан недоотримали кошти за зеленим тарифом і що їм робити? Дивіться впродовж наступних десяти хвилин.
Зараз є заборгованість за липень, серпень, вересень.
Черкасиенергозбут гарантує розрахуватися з усіма споживачами, як тільки отримаємо кошти, які нам повинно виплатити НЕК «Укренерго».
Ці борги – це результат дій держави.
Цю сонячну станцію на даху свого будинку чигиринець Олег Бунь встановив п'ять років тому. Тоді в сонячні панелі вклав всі свої заощадження, аби надалі отримувати пасивний дохід. Про це чоловік розповів нам по відеозв'язку. З першого дня війни добровольцем пішов на фронт, нині на реабілітації за кордоном.
У мене був вибір, коли зібралася певна сума коштів, або вкласти гроші в автомобіль, але в автомобіль насправді це витрати додаткові. Це і ремонт, і заправка автомобіля, але дає додаткові можливості. Можна і сім'ю кудись відвезти, кудись поїхати, чи на море на відпочинок, або вкласти гроші от саме в зелену енергетику, так звану, сонячні панелі.
Тоді, додає, держава пропонувала хороші виплати за зеленим тарифом, тож енергію вирішив продавати, але виявилося не все так просто.
Для того, щоб запустити електростанцію, потрібна ціла куча кучезна документів. І як е, звичайний споживач, ну, ти просто те не знаєш, е, які мають бути документи, які дозвола, які там технічні умови і так далі, так далі, так далі. Ти просто з цим ніколи не, не, не зіштовхувався, відповідно, ти, ну, ти, ти про це не знаєш. Ти все маєш робити сам. Якщо щось не розумієш, то твої проблеми.
Як розповіла Суспільному начальниця відділу ринку зеленої енергетики товариства «Черкасиенергозбут» Ірина Казакова, аби запустити сонячну електростанцію, потрібно укласти договір із організацією, що спеціалізується на встановленні сонячних панелей. Після монтажу станції її потрібно ввести в експлуатацію. Для цього звернутися до Черкасиобленерго. Ця ж організація встановить засіб обліку та оформить паспорт точки розподілу. Далі укласти договір про купівлю-продаж енергії із Черкасиенергозбутом. Ці всі етапи пройшов і Олег Бунь, але якщо раніше за енергію з ним розраховувалися вчасно, то останні п'ять місяців кошти від Черкасиенергозбуту він не отримує. На сьогодні сума боргу понад сорок тисяч гривень. У такій ситуації опинилися більше тисячі чотирьохсот приватних домогосподарств Черкащини, додає начальниця відділу ринку зеленої енергетики Черкасиенергозбуту Ірина Казакова. Але провини їхнього підприємства тут немає. Вартість тарифу їм відшкодовує Національна енергокомпанія «Укренерго». Цього вона не зробила, заборгувавши перед ними понад шістдесят п'ять мільйонів гривень з П Д В.
На сьогоднішній день товариство «Черкасиенергозбут» отримало від НЕК «Укренерго» за червень лише шістдесят два відсотки коштів, які не, ну, були затверджені. За липень, серпень та вересень лише по двадцять відсотків.
Такий же відсоток коштів, додає пані Ірина, отримали і за жовтень-листопад. Їх відразу перерахували споживачам. За червень Черкасиенергозбут розрахувався з ними повністю.
«Черкасиенергозбут» гарантує розрахуватися з усіма споживачами, як тільки отримаємо кошти, які нам повинно виплатити НЕК «Укренерго».
Чому «Укренерго» не виплачує ці кошти, ми намагалися запитати в його керівництва. Зв'язатися особисто нам не вдалося, тому ми надіслали інформаційний запит. У відповіді нам пояснили. Згідно з положеннями закону України про ринок електричної енергії, приватні домогосподарства здійснюють продаж виробленої в Україні електричної енергії за зеленим тарифом постачальнику універсальних послуг. Це Черкасиенергозбут. В свою чергу він зобов'язаний у кожному розрахунковому періоді здійснювати пріоритетну оплату вартості електричної енергії відповідно до умов договору про купівлю-продаж електроенергії за зеленим тарифом із приватними домогосподарствами. Питання щодо виконання договору, зокрема щодо оплати, виходить за межі компетенції НЕК «Укренерго». Тож в «Укренерго» зазначили, основним джерелом покриття витрат на виконання зобов'язань за договорами про надання послуги є тариф, встановлений Нацкомісією, яка здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Наразі наявний фінансовий дисбаланс між зобов'язаннями оператора системи передачі щодо оплати постачальникам універсальних послуг, оскільки розмір тарифу недостатній для виконання зобов'язань за договорами. Це підтверджує і голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, адже, з його слів, ці борги – результат неправильних дій держави. Запропонований Україною тариф за зелену енергетику у півтора-два рази вищий, ніж в інших європейських країнах.
В Молдові, в Албанії. І вони запропонували тариф набагато нижчий, ніж зараз пропонує Україна.
Тобто, фактично в Україні закладено було відразу високий тариф, по якому країна не може розрахуватись з інвестором зеленої енергетики. І тому ці борги – це результат дій держави при формуванні а, цієї моделі.
Тож зараз вони заручники ситуації, каже власник сонячної станції Олег Бунь, і називає себе чоботарем без чобіт, бо поки згенерована його станцією енергія йде в загальну енергосистему, сам і без виплат, і без світла. Потужність такої сонячної станції двадцять кіловат, але для домашніх потреб електроенергію родина пана Олега не використовує. Раніше це було економічно невигідно, а нині, коли по всьому місту світло вимикають, для того, аби воно було у їхній домівці, потрібне додаткове обладнання.
Це потрібно додатково купувати акумулятори. На таку споживання, як домашнє, це десь в районі тисячі доларів один акумулятор, а їх потрібно мати два. Потрібно ставити інвертор. Інвертор, який трансформує електроенергію, яка генерується цими панелями, в систему. І виходить так, що якщо світло вимикаю, то і воно в мене також пропадає, тому що я залежний від системи.
Аби одержати зароблені кошти, Олег Попенко радить власникам сонячних станцій звернутися до суду.
В першу чергу необхідно створити асоціацію виробників сонячної там або альтернативної електроенергії в своєму регіоні і подавати спільні позови до о, тих же постачальників універсальних послуг, які своєчасно не розраховуються з ними за спожиту електроенергію.
Та попри складнощі, людей просять і надалі встановлювати сонячні електростанції та генеруючі установки. Держава гарантує виплату коштів, адже енергостійкість – одна з основних завдань країни, розповідає очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. І це стосується не лише великих виробників, а й приватних домогосподарств.
Це основні напрями, на які акцентує увагу і президент нашої держави, коли ставить ці завдання щодо стійкості. Зокрема, маємо дванадцять додаткових в цьому році сонячних електростанцій. Це саме юридичні особи, це досить потужно. Загалом, таким чином, Черкащина має близько п'ятдесяти сонячних електростанцій. Також станом на сьогодні ми маємо практично тисячу чотириста домогосподарств, які також встановили в себе сонячні батареї, що теж є додатковим джерелом саме сонячної генерації.
Нині, зі слів Ігоря Табурця, в Україні діє низка програм з підтримки інвесторів в енергетику.
В першу чергу це, звісно, кредитування таких, таких програм. Зокрема, це кредити п'ять сім дев'ять, які були саме змінені і внесений пункт щодо постачання і купівлі саме для розподіленої генерації нових когенераційних установок, сонячних батарей, чи в тому числі вітряків. Це пільгові умови кредитування для О С Б Б, які мають і бажання встановлювати сонячні електростанції у себе на дахах, на, на будівлях. Ну і, звісно, будь-яке домогосподарство, воно практично безвідсотково може взяти кредит для того, щоб встановити сонячні батареї у себе, у себе на будинку.
Більше дивіться на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на сторінки у наших соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.